Ізраїльські поселенці напали на палестинські у Хаварі поблизу міста Наблус на західному березі річки Йордан. Агресію спричинило вбивство двох ізраїльтян. Озброєний палестинець впритул розстріляв на перехресті двох братів, які перебували в автомобілі. Відповідальність за теракт ніхто не взяв. Поселенці заблокували вулиці в Хаварі, розпалили багаття та закидали камінням будинки палестинців. Кілька помешкань та п'ятнадцять автомобілів згоріли. Поселенець застрелив тридцятисемирічного палестинця.
Сьогодні сталася жахлива трагедія. Хочу висловити співчуття родині Янів, яка втратила двох дорогих синів. Нехай Бог помстить за них. Цахал та силовики наразі ведуть погоню за вбивцею. Ми його знайдемо, ми його затримаємо і зведемо з ним рахунки. Прошу, навіть коли кров кипить, не брати закон у свої руки. Прошу дозволити Цахалу і силовикам виконувати свою роботу.